Вітаю вас, друзі! Я тут готую сніданок, роблю канапки. Вже закипів чайник, треба залити, зробити свіжий чай. Канапки з червоною рибкою і авокадо вже готові. Сергій вже сходив в магазин, в сусідній маркет і купив курячі нагетси. Дуже смачні. Я вже куштувала і мені дуже сподобалось. Така упаковка коштує тридцять шість дев'яносто. Там можна ще купити картоплю фрі, морозиво ріжок. Тобто в маркеті є такий фудкорт. Ще я порізала свіжі овочі, помідор, огірок і ось такий скромний сніданок. Але Сергій вже з'їв вівсянку. Я вівсянку не полюбляю, обійдусь канапками. Смачного! Дивлюся, ви вже трохи втомились від відео з прогулянками містом, тому я розбавлю контент і зроблю невеличкий рум-тур по квартирі, в якій ми зараз мешкаємо. І так, почнемо з вхідної групи, а саме з коридору. Ось вхідна двері, і коли входиш в квартиру, то нас зустрічає ось такий вид. Вид одразу <laughs> на всю квартиру, тому що вона відкритої планировки. З правої сторони є ось такий вішак, де можна повісити верхню одежу. Там, дивлюсь, на поличці зверху стоїть Wi-Fi. Тут взуття стоїть. Далі з правої сторони двері, яка веде в гардеробну. Гардеробна доволі така величенька і дуже вмістка, як на мій погляд. Тут є полички, де можна зберігати одяг або якісь речі. Ось, наприклад, там на самій верхній полці зараз лежать подушки від дивану. Далі є ось такі рейли, на яких на вішаках висить одяг. Тут таких дві секції. І ще є така поличка і знизу полички, де можна зберігати взуття і можна зберігати рюкзаки, сумки, ну, все що завгодно. Тут стоять чемодани, валізи.
Ну, мій одяг лежить не розвішаний, тому що не вистачає вішаків. І тут є ще ось такий ящик, видвигається як в комоді. Тут зберігається білизна та рушники. І з іншої сторони також. Є ось така електрична батарея. Скажу одразу, що в квартирі електричне опалення. Так, ну ось така гардеробна. Дуже вмістка. Зачиняємо двері, йдемо далі. Зліва від входу ще одна двері, яка веде в санвузол. Санвузол теж доволі таки великий. Тут розташована пральна машина. Тут мої речі. Є бойлер, душова, дуже велика душова. Вона поділена ось такою шторкою, але я так розумію, що ось тут повинна була бути ще скляна двері, але її не зробили, думаю, що зекономили і повісили ось таку штору. Мені дуже подобається плитка на полу. Гарна. І біла плитка на стіні. Але бачите, не всі стіни в плитці, є зони, які прокрашені. Тут натяжна стеля. Так, це унітаз, є сушилка для білизни або для рушників. Тут дзеркало, за яким є ще полички для зберігання. Над дзеркалом можна ще вмикнути таку підсвітку, але вона дуже ролі не грає. Також тут є розетка для електричних приладів. І тут стоїть умивальник, доволі такий великий, і під яким є ось такі видвижні ящики. Так, йдемо далі.
Вмикаю світло, зачиняю двері. Далі у нас іде кімната, яка поєднана з кухнею. Зроблю вам ось широкий угол обзору. І почнемо з кімнати. Кімната невелика. В кімнаті стоїть диван, він зараз в розложеному вигляді. Доволі такий зручний і великий, як двоспальне ліжко. Так, тут на стіні висить телевізор і стоїть така тумба з шафками. Такі ось шафи дуже вмісткі. І є стол, така ось зручна робоча зона. Стол зі стільцем. Сині штори, тюль. Але дивіться, тюль така не до полу, до середини вікна. І ось ще батарея електрична, як я вже і казала. Зліва на стіні висить кондиціонер, який охолоджує всю квартиру. На стелі висить ось такий плетений абажур. Мені дуже, до речі, подобається, що квартира в таких теплих бежевих тонах. Тут, бачите, пустий кут, але можна було б зробити там ще таку лаунж-зону для відпочинку. Так, ну що, пересуваємось в кухню. Ось кухня. Вона доволі таки вмістка. Кухню від комнати відділяє обідній стіл, стільці. І коли приймаємо їжу, то маємо ось такий вид, можна дивитись телевізор. Кухня теж така в бежевих тонах. Є мийка, є ось полички, можна розставити якийсь декор. Тут стоїть чайник, водичка, пляшечка вина, яку мені подарували. Так, плита. Духової шафи тут немає. Є витяжка, холодильник. В кухні дуже багато шаф. Вони всі або пусті, Бачите, нічого немає. Або напівпусті. Тут водичка стоїть, масло, такі шафки, тут чаї, крупи. Все по мінімуму. Біла плитка, але вона матова. Її, я думаю, дуже складно вимивати. І ось така кухня. Над обіднім столом висить лампа ось така. І є ще додаткове освітлення в виді цих трьох ламп, які висять на рейлі. І з кухні можна вийти на балкон. Зараз я вийду на балкон, але попереджу, що там трохи гучно, бо тут поряд будова. Ось такий балкон. На балконі скляна перегородка, на полу плитка і вид на будівництво. Це мінус, бо дуже шумно і пильно. Але є ось такий гарний вид на приватні будинки. До речі, квартира знаходиться в новому будинку, і всі квартири тут однотипні, і вони всі зроблені під здачу. Тобто їх можна орендувати. Закрите подвір'я, є парковка для машин, і дуже багато машин тут з київськими номерами, харківські, тобто є переселенці. Ми зараз вийшли з дому, підемо в сусідній, тут є такий ресторанчик місцевий, повечеряємо. На вулиці, як завжди, вітряно, але це добре, бо не так спекотно. На рахунок ресторану, то я дуже загнула. Це кафе-піцерія. Тут, дивіться, дуже лояльні ціни.
Можна недорого поїсти. Салати до ста гривень, піца сама дорога сто двадцять гривень велика. Різотто до ста гривень, а ні, є ось сто двадцять дев'ять якесь. Паста. Другі страви, дивіться, м'ясні відбивні по дев'яносто дев'ять, сир смажений, гарніри. Дуже дешево. І порції дуже великі. Я замовила собі пасту. Тут куряче філе, ще щось, овочі якісь в соусі. Ще мохіто, але він такий хімічний трошки. Бачите, дуже зелений.
Я так поняв, це просто лимонад. Лимонад мохіто в бутилочці перелили.
У Сергія чай, бо він не вечеряє. Він снідає сам, обід ділиться з другом, а вечерю віддає ворогу.
Чи з подругою. А вечерю віддаю теж подругу.
Добре. Да, смачного. Слухайте, ну тут дуже смачно. Такі страви домашні, але смачні. Недаремно тут завжди багато людей. І поки ми тут сидимо, я бачила, що люди виносили піцу з собою, тобто вони замовляють, то треба буде теж спробувати тут піцу. Мабуть, теж дуже смачна. Я буду вже завершувати відео, буду з вами прощатися. Бажаю всім гарного настрою, всім до нових зустрічей. Пока.